Вітаю, мої дорогенькі друзі! Троянда Джубілі Селебрейшн. Троянда Джубілі Селебрейшн – це англійська троянда, відома своїми великими густомахровими квітами лососево-рожевого кольору з золотистим відтінком на зворотному боці пелюсток. Квіти мають насичений фруктовий аромат з нотками лимона та малини. Кущ троянди досягає 120-160 см в висоту і 100-150 см в ширину. Цвіте рясно та повторно протягом сезону. Вона відносно стійка до хвороб і добре зимує. Квітки троянди великі, куполоподібні, густомахрові, з лососово-рожевим забарвленням та золотистим відтінком на нижній стороні пелюсток. Діаметр квітки 12-14 см. Квіти зібрані в суцвіття по одному-три на стеблі. Місце посадки сонячне, але витримує півтінь. У нас вона росте на півтіні. Рекомендується регулярний полив, весняна обрізка та підживлення органічним добривом. Троянда Джубілі Селебрейшн ідеально підходить для створення розаріїв, клумб та групових посадок. Її витончений аромат і красиві квіти стануть чудовою прикрасою будь-якого саду. Троянда Джубілі Селебрейшн. Дуже красиво, так, друзі? Троянда Джубілі Селебрейшн. Це вона. Красавиця. Троянда Джубілі Селебрейшн.